Вітаю слухачів Українське радіо Хмельницький, у студії Людмила Коваль. І сьогодні, в переддень Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми, ми запросили у студію Дмитра Баланюка, менеджера проєкту з протидії торгівлі людьми благодійного фонду Української греко-католицької церкви «Карітас-Хмельницький» і Аллу Собко, комунікаційницю проєкту з протидії торгівлі людьми. Пане Дмитре, минулоріч ви започаткували новий проєкт, який саме приурочений боротьбі протидії торгівлі людьми. Розкажіть, що це за проєкт?
Так, в минулому році на теренах Хмельницької області розпочав діяльність такий унікальний на сьогоднішній день, на жаль, серед громадських організацій проект з протидії торгівлі людьми завдяки нашим партнерам Карітасу України і закордонним партнерам. Справа в тому, що в Хмельницькій області серед громадських організацій благодійний фонд Карітас унікально займається цим питанням, тобто є відповідні.
У вас особливий підхід.
Ні. Справа в тому, що є органи державної влади, які відповідають за це питання, тобто Національна поліція, в них свої повноваження, обласна військова адміністрація. А в громадському секторі, на жаль, на Хмельниччині зараз немає таких організацій, які б займалися цим питанням. Особливість реалізації таких проєктів саме громадськими організаціями, вона спрощує процедуру і оперативність надання допомоги. Це привілеї саме громадських організацій. Ми можемо набагато оперативніше визначити саму ситуацію, чи є людина такою, що постраждала від торгівлі людьми, у нас є своя процедура, і ми маємо можливість оперативно надавати їй допомогу реінтеграційну, реабілітаційну, допомогу психолога, юриста, якщо потрібно, і паралельно працюємо з органами державної влади для того, щоб офіційно надавалась статус цієї особи, відповідно, там кримінальне провадження порушувалось і так далі.
Можна заглибитись саме у цей проєкт, як ви його реалізовуєте? В чому полягає суть цього проєкту з вашого боку?
Цей проєкт фактично поділяється на дві основні частини. Перша частина – це профілактична. Ми проводимо заходи з різноманітною аудиторією. Це як внутрішньо переміщені особи, професіонали різні, там медики, наприклад, педагоги. Ми дуже багато працюємо з дітьми старших класів, які планують виїжджати за кордон на те, щоб їх убезпечити від потрапляння в ситуацію торгівлі людьми, і розказуємо, як безпечно подорожувати, як всередині країни, так і за кордон. Ми працюємо з профілактикою медичному, от, наприклад, ми дуже гарно співпрацюємо з нашим медичним училищем, так само для медиків, тому що медична складова в цьому злочині теж є. Там є аспекти, які відповідають, і майбутнім медичним працівникам цікаво почути про торгівлю органами, яка відбувається, і різні інші аспекти. Тому профілактично це дуже важливо. Ми проводимо вуличні такі скрін, тобто ми спілкуємося з людьми, інформуємо їх, просто проводимо такі вуличні акції, роздаємо інформаційні такі буклети наші, підказочки, да, за якими громадяни можуть перечитати і зрозуміти, можливо, вони і були вже в ситуації торгівлі людьми, але не усвідомлювали про те, що їх експлуатували, що саме от такі параметри там є відповідні маркери, які можуть говорити про те, що людина вже постраждала від торгівлі людьми.
Такі підказочки своєрідні.
Так само ми орієнтуємось на те, що у цих людей є близькі, які зараз можуть потрапити, і якщо людина знає якісь маркери, ознаки саме оцього злочину, вона може вчасно зреагувати, І підсказати своїм рідним і близьким, друзям, знайомим, що дивись, це може бути небезпечно. Тому інформаційна складова – це дуже важлива. І друга частина, в разі виявлення осіб, які потрапили в ситуацію торгівлі людьми, у нас є цілий ряд заходів, є реінтеграційна допомога, різноманітна. Наш досвід показав, що доводиться людям придбати від ліжка, на якому просто немає людини де спати, да, до там нижньої білизни, одягу і закінчуючи там телефонами. Там у нас було дві неповнолітніх дівчинки, які потрапили в ситуацію, ми їм придбали ноутбуки, щоб вони могли здобувати освіту, наприклад, в подальшому. Ну, вони зараз вчаться, там 9-10 клас, їм він знадобиться. І це теж з частини людей, які ВПО, і тому в них такі спроможності не дуже потужні, і ми їм допомагаємо на їхні запити.
Чи є у вас хоча б приблизна статистика стосовно тих людей, про які вам відомо і дійсно стали жертвами торгівлі людьми?
Якщо аналізувати офіційну статистику, яку видають органи державної влади, то десь в рік в середньому виявляють 3-4 людини на Хмельниччині, там від 2 до 4, отак от орієнтовно, офіційно, там, де порушені кримінальні справи, є доведені факти і встановлюються їм статуси, що вони постраждалі. Оскільки наш проєкт є гнучкий і ми маємо можливість допомагати навіть тим, хто там не в цьому році, наприклад, опинився в цій ситуації і встановлений статус, а й в попередні роки, то за минулий рік ми надали реінтеграційну допомогу 8 постраждалим особам. Тобто це вже показує, що він є ефективний, і саме оця гнучкість наша, те, що ми можемо брати випадки, які були в минулих роках, дозволяють допомогти більшій кількості людей. В цьому році, починаючи з травня цього року, вже є 3 постраждалих, 3 кейси, з якими ми активно працюємо.
Скажіть, хто найчастіше може стати саме жертвами? Більш вразливий до цього?
Унікальність цього злочину, а це злочин відповідно міжнародного законодавства і українського законодавства, є в тому, що немає вікової або гендерної особливості.
Тобто будь-хто може стати.
Від народження або навіть ще до народження дитина може бути або людина може потрапити і до похилого віку, тому що настільки різноманітні форми експлуатації людей придумані в злочинному світі, що будь-яка людина не може відчувати себе в повній безпеці, тому що від народження і до людей похилого віку, незалежно від чоловік чи жінка, чи вони в гарному самопочутті здоров'я, чи в поганому самопочутті, чи це є люди з інвалідністю, чи це є абсолютно там спортсмени, скажімо, не має значення. Цей небезпечний злочин стосується кожного.
Можете озвучити ось ці сучасні форми?
Якщо просто перерахувати такі напрямки, просто напрямки, найвідоміша.
Основні хоча б, де потрібно бути дуже обережними.
Найперше, це трудова, вона найрозповсюдніша і вона найбільше на слуху, це трудова експлуатація, коли люди вербуються, переміщуються або в Україні, або за кордон, і там здійснюють якусь діяльність. Як правило, це низькокваліфікована діяльність, тобто десь на городництві, на робочій професії, так.
Робочі такі професії.
І їм в кінці не оплачують цю роботу, це фактично є експлуатація людей, тобто це потрапляє в торгівлю людьми, да, в злочин. Сексуальна експлуатація, Ну, найперше, це примусова проституція, і це стосується знов-таки як дітей, так і людей похилого віку, як чоловіків, так і жінок. Ми не можемо сказати, що якийсь відсоток більше, якийсь менше. І зараз один із таких сучасних злочинів в цьому напрямку – це порнографія примусова, тобто людей заставляють знімати, виготовляти контент відповідний і ним торгують. Третій – торгівля органами, примусове жебратство, втягнене в злочинну діяльність, тобто здійснення дій, щоб людина вчиняла злочини, створення таких передумов, примусове сурогатне материнство, проведення дослідів медичних і різних експериментів на людях, використання у збройних конфліктів, так само це є один із злочинів, незаконне усиновлення, такі основні напрямки.
Пані Алла, що додасте ви?
Якщо говорити про сучасну більшу форму цієї проблеми, то найбільше це прикладів вже в контексті війни. Зараз ми працюємо з військовополоненими, які повертаються, яких повертають додому. І це насправді історії, які їх навіть боляче слухати. Не те, що проживати і уявляти, що пережили ці люди, які були в російському полоні. Навіть якщо говорити до війни, ми працювали з жінкою, яка сиділа у в'язниці, її росіяни засудили за те, що вона допомагала українським військовим, вона з Донеччини, вся сім'я її допомагала українським військовим, і за таку патріотичну проукраїнську позицію її засудили до багатьох років ув'язнення, змушували там надавати медичну допомогу. Жінка, яку засудили на 10 років за проукраїнську позицію, це що вона допомагала українським військовим, вона з Донеччини, і під час одного з обміну її обміняли. Дякувати Богу, що в неї зараз відносно все нормально, вона живе тут на Хмельниччині. Ми теж їй допомагали просто облаштувати якісь там побутові речі, купувати, тому що таким людям дуже важливо повернутися чим швидше до звичайного життя. Звісно, це навіть на йоту не компенсує те, що вони пережили, але якщо ми можемо хоча б шматочок добра дати, допомоги якоїсь, що це полегшить їм життя, то ми завжди готові. Ще є історії, які нас теж дуже вразили. Це двоє військових, які познайомилися вже в полоні. Їх перший чи другий день війни взяли в полон росіяни, і вони відсиділи один 9 місяців, а один понад 2 роки в полоні. З вигляду, якщо на них дивитися, якщо їх зустрінеш в місті, вони собі звичайні хлопці, але коли ми слухаємо, що вони пережили, то я уявляю, що це просто ходяча рана. Це дуже боляче насправді бачити цих людей. У них поламані спини, і я не знаю, як взагалі відображається і як переживається ситуація, коли тебе постійно б'ють електрошокером, якщо ти щось не то зробиш, не то скажеш, ти не можеш звертатися до лікарів, тому що вони тобі приходять і навіть в черзі до лікаря знущаються над ними. Ну, тільки той факт, один з них каже, у нас зубна паста у нас з'явилася після 2 місяців полону, а зубна щітка через 8 місяців полону. І це такі дуже-дуже дрібнесенькі факти, які показують, в принципі, проставлення до наших військових цих орків. З цими історіями ми, можливо, тільки дуже дотично працюємо, а насправді з цими людьми треба дуже довго працювати, щоб хоча б якось повернути їх до нормального життя. Це робота психологів. І дякувати Богу, що ми можемо в нашому проєкті теж надавати психологічну допомогу. Не надавати, тому що у нас немає психологів, які працюють з травмами, але ми можемо, якщо хтось потребує з цих людей, які потрапили в подібну ситуацію, ми можемо оплачувати послуги психологів, юридичний супровід, якщо їм треба відновити документи. І насправді Це кожного разу, кожна така історія – це індивідуальний підхід. Комусь треба адвоката, комусь треба просто доказати, що їхні травми пов'язані з захистом держави, наприклад. На жаль, і такі випадки є, коли людина повернулася з полону і зараз в суді доказує, що їхні травми пов'язані з захистом держави, що вони були в полоні, а не просто десь набули цих травм. Ну, на жаль, маємо такі теж випадки. Тому дуже важливо те, що сказав Дмитро, якраз кейс, коли громадські організації можуть включатися в цю роботу. Це ніяким чином не нівелює роботу державних органів чи правоохоронних, це навпаки посилює. І ми дуже вдячні партнерам нашим тут у Хмельницькому, на Хмельниччині, тому що у нас всіма дуже гарна співпраця. Ми доповнюємо роботу один одного, ми спілкуємося, радимося, допомагаємо один одному. Ну і насправді це не тому, що треба там комусь якусь статистику або ще щось, а це насправді тому, що ця проблема ближча, більша, і зараз вона буде все більше і більше поширеніша з війною.
Пане Дмитре, які основні причини, що люди потрапляють ось в таку залежність?
Це не здійснення мрій, по-перше. Тобто людина мріє, наприклад, заробити кошти. Вона собі думає, що вона може поїхати за кордон, наприклад, так і заробити там кошти. І вона, можливо, десь якісь, коли читає угоди про працевлаштування, не дочитує, не орієнтується в цьому. Вона не звертає увагу, вона живе оцією мрією, що от їй запропонували дуже вигідну роботу, дуже просту роботу за великі кошти, і вона приймає рішення, що вона так хоче заробити. А друге, саме цей злочин, він пов'язаний дуже часто з введенням в боргову залежність. Для України це зараз дуже актуально, тому що через інтернет пропонується дуже велика кількість заробити коштів. Так, до речі, і вербують не тільки для того, щоб експлуатувати, але й використовують у тероризмі. Ми на сьогоднішній день бачимо ці результати. Люди, які потрапляють в боргову залежність, а це дуже часто люди, які там залежні від наркотичних засобів. Так? Тобто там така схема, вона розповсюджена, коли спочатку пропонують їй торгувати наркотиками, потім вигаданий борг створюється, і як відпрацювання цього боргу людину можуть або експлуатувати в певних, ми перерахували, в формах торгівлі людьми, або примушувати до терористичної діяльності, наприклад. В принципі, це теж експлуатація людей.
Пане Дмитре, стосовно прикладів, які реально були зафіксовані.
Ми всі читаємо новини, і сьогодні дуже розповсюджені злочини, які зараз у всіх на слуху, це коли підпалюють автомобілі військовослужбовців, є оці спроби терористичних актів, коли військові установи намагаються підірвати. І ми знаємо, що є випадки і в Хмельницькій області, там в Кам'янець-Подільському у нас був випадок, коли намагалися і автомобілі теж горіли, і в Хмельницькому горіли, і по всій області. Тому це розповсюджено, це використовується. Можливо, саме оцей воєнний аспект, який зараз, да, він більше на слуху в нас. Але такі люди людей вводять в цю боргову залежність і з вигаданим боргом, там же не тільки боргова йде залежність, там іде шантаж інформацією. Тобто схема, яку зараз от втягують неповнолітніх, да, особливо, вона дуже проста. До прикладу, спочатку їх просять розвішати обяви по місту з якоюсь інформацією за якісь невеликі гроші. Люди розвішують, фотографують, звітують, їм платять гроші. Далі їм дають якусь складнішу роботу. Ну, наприклад, там переписати маршрути тролейбусів, які рухаються по вулиці Кам'янецькій. Ну, комусь там треба, якомусь аналітичному агентству, до прикладу. Так само виплачується робота, люди виконують таку примітивну роботу і отримують за це гроші. Далі йде складніше. Я хочу наголосити нашим радіослухачам про те, що це не тільки телеграм-канали, це не тільки месенджери, це здійснюється через ігрові платформи, типа танків, в які всі грають. Тобто там теж вербують наших дітей в меседжах прямо під час ігор. І їм пропонують гарні заробітки прямо там. Тому будьте уважні, обережні, і діти, і дорослі. Спостерігайте один за одним, тому що дуже багато дорослих грається в ігри теж. І насправді їм пропонують вже вчинити якісь невеликі такі правопорушення або злочини. Досить часто було розповсюджено, що їх просили підпалювати трансформаторні будки, наприклад. Це віддалені такі об'єкти, біля них дуже рідко бувають люди, і це ніби такий злочин, який людям здається, що це просто здійснити. За це їм платять реальні кошти. Але потім, до прикладу, вони мають це все зафільмувати і відіслати для того, щоб отримати якісь кошти. Але це потім стає матеріалом, яким шантажують, і тоді їм повідомляють, або ти, наприклад, даєш там такі-то координати, або підпалюєш такий-то автомобіль, або ми це все передаємо в правоохоронні органи, і ти отримаєш там реальний термін відбування покарання, наприклад, за злочин. І таким чином воно відбувається, і таким чином здійснюється дуже багато злочинів. Так само втягуються в злочинну діяльність люди. Крім того, таким самим чином заставляють вербувати і, наприклад, в сексуальному напрямку, так? Тобто, якщо є можливість шантажувати або вимагати якісь кошти, людину можуть заставляти, щоб вона привела з собою ще кілька своїх друзів, подруг, для того, щоб приймати участь в цьому злочині. Вона їх теж продає по факту.
На жаль, реальність невтішна.
Так.
Пане Дмитре, повертаючись до проєкту, ви сказали, що планувалось першочергово всього на один рік.
Так.
Стосовно майбутніх планів щодо цього проєкту.
На сьогоднішній день він пролонгований ще на один рік. Ефективність нашої роботи, напевне, дозволила нашим партнерам за кордоном прийняти рішення, що все-таки цей проект потрібен і в Хмельницькій області теж. І ми зараз дуже гарно працюємо. У нас одна із частин нашого проекту в цьому році буде не тільки профілактична і реінтеграційна допомога потерпілим, але планується, що ми пройдемо спеціальне навчання від закордонних партнерів для того, щоб ми будемо вже з нашою командою тренерами і будемо мати можливість працювати з колективами і організаціями в напрямку виявлення і протидії торгівлі людьми. Тобто ми будемо навчати людей, як виявляти маркери і що робити, якщо, наприклад, на прийом до когось прийшла людина, і вона проговорює якісь такі речі, які можуть сигналізувати про те, що вона або може попасти в ситуацію торгівлі людьми, або вже потерпіла від цього злочину. Для того, щоб ми могли розширити цю мережу, створити організації людей, які зможуть виявляти, вчасно реагувати, підказувати людям, а головне повідомляти і державні органи, і такі організації, як наші, про те, що люди потребують допомоги.
Пані Алла, а як щодо кейсів проєкту?
Коли ми зараз працюємо з нашими кейсами, ми це так називаємо, з історіями людей. Кожна історія, вона просто нас вивертає до сліз. Ми коли слухаємо, ми працюємо зараз з військовополоненими, які повертаються після обмінів, з дітьми, яких вивозили в Крим проти їхньої волі, і розказували їм, що від вас батьки відмовилися, ви не маєте куди повертатися, ви будете залишені тут. І ми уявляємо, яка це травма для дітей. І зараз нам ці діти розказують, що вони переживали, коли вони повернулися. Це жахливо насправді. І це такі історії, люди, які ходять поряд з нами, насправді. З історій, з людьми, які ми зараз працюємо, є історії, які нас вразили до глибини душі. І я, наприклад, особисто, можливо, чоловікам простіше, хоча вони скриваються, але я дуже часто після того, як працюю з такими людьми, я можу там цілий день до кінця дня проплакати, тому що це дуже важко уявляти, що ці люди пережили. Перша історія, з якою ми почали працювати, це був чоловік 26 років, який має групу інвалідності з дитинства, і друзі його родичів втягнули його в злочинну діяльність, в боргову залежність, забрали в нього пенсію і змушували розкладати закладки, наркотики. І згодом, коли він якийсь час це робив, вони йому сказали, що він не докладав цю речовину і не повертав їм гроші, він їм винен велику суму, і вони просто його як товар продали іншим людям в Київ на жебракування. І він каже, що він на власні очі бачив, як один одному люди передали в пакеті гроші і сказали: сідай в машину, поїдеш, будеш жебракувати. Але в цей час прийшли правоохоронці, які стежили за темою наркотиків, і вони просто, як майже випадково врятували людину від того, що її продали на жебратство. Це людина, яка узагальнюємо в складних життєвих обставинах. Інші кейси, наприклад, ми працювали з цими двома дітками, яких повернули по обміну з Криму, яких вивезли з Херсонської області, десь більше півроку їх тримали там і сказали, що ваші батьки від вас відмовилися. Вивезли їх росіяни з окупованих територій, табір в Крим. Сказали, що на 2 неділі, потім тримали довше, сказали, що батьки від вас відмовилися, ви не маєте куди повертатися, у вас все розбомблено, вас ніхто не буде повертати. Ну і цим дітям не давали не зв'язуватися з батьками, а батьки не знали, що де діти, що робиться, і тільки через півроку завдяки волонтерам і різним організаціям цих дітей повернули. Ну, уявляють собі, дитина, дівчинка, 6 чи 7 клас. Ну, це насправді такі історії дуже важкі.
Ви слухали програму «В полі зору». У студії працювала Людмила Коваль. Гості сьогоднішньої студії Дмитро Баланюк, менеджер проєкту з протидії торгівлі людьми благодійного фонду «Карітас-Хмельницький», і Алла Собко, комунікаційниця проєкту з протидії торгівлі людьми.
Програма «В полі зору».